Ось такі вони реалії італійського життя. В нас вже десять днів немає води. Все літо, мої хороші, починаємо життя у босоніжках. Ось такий собі зробила педикюрчик яскравий. І отак десь на чотири місяці босоніжки. Чао-чао, літо! Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Сиджу така вся засмучена під лавровим кущем. Оце така лаврушка. На борщик. Так, це справжня лаврушка. От як вам її показати? Ось бачите, справжня лаврушка. А, мама пішла м- до лікаря, а я її чекаю. Була на пошті, все ніяк не може до мене прийти моя картка. Ой, боже мій. Ну чому все так через одне місце? Ой, через одне місце. Ось дивіться, в Італії пошта виконує функції банка. Тобто ви можете на пошті відкрити свій рахунок, ви можете мати свої картки банківські. Ось, і моя картка è stata scaduta, тобто вона в мене срок годності вже сплинув. Ось, і вони повинні були мені прислати по пошті іншу картку, іншу, а, яка дублює ту, що сплинув е, термін придатності. Але вже пройшло сорок три дні, сорок три дні, і до мене нічого не прийшло. От чому у Приватбанку, коли ти приходиш в Україні, ну, закінчилася в тебе карта банківська. Може, я вам покажу е, італійців, як вони тут відпочивають. <laughs> Ану, даруйте. От. Сьогодні у нас понеділок, і тому всі італійці такі анціані, тобто вже е, віку гранде ета, коме, похилого віку, вони ось в таких барах з самого ранку. Ось, пальмочка така. Так от, е, чому в Приватбанку, коли ти приходиш, ну, сплинув термін в тебе картки. Окей, ти прийшла, за п'ятнадцять хвилин тобі зробили альтру картку, іншу картку. Ще сказали дякую, що ви не забрали гроші з рахунку, що ви є нашим клієнтом. Чому в Італії, ну, по-перше, чому через пошту? І це навіть не рекомендаційне, рекомендаційний лист, розумієте? Тобто, от Листоноша, він приїде, не приїде, кине це, цей лист у вашу скриньку, не кине. І я вже на пошті була три рази, і три рази, ой, це в мене впало, і три рази, ой, мені казали, ну, може, це вкрали ваші недруги, <laughs> тобто ваші немічі. Ой. Тобто друзі – це амічі, а недруги – це вороги, це немічі. Ну окей, навіть якщо вкрали, ну сорок три дні я не можу користуватися грошима, сорок три дні. Я вже, знаєте, їм дзвонила на numero verde. Вони мені кажуть, не може такого бути. До вас картка, ми надіслали вам картку ще у кінці квітня. <laughs> Вже літо, вже літо, і я не можу отримати картку. І отак ти втрачаєш свій час, нерви. Ну що, мені сказали, я так трішечки там поскандалила, ну як, я не можу ще на італійській скандалити, але, знаєте, я їм сказала, що, що це таке? <laughs> Так робити, так, йди собі. Так робити не джусто, неправильно. Ось, я всі гроші свої е, зніму з рахунку. <laughs> Ой, мої хороші. Ну, вони мені сказали, що е, через сім днів, якщо через сім днів карта не прийде, щоб я знову до них приїхала, знову я вистояла чергу. Ой, знову впало. І, може, тоді тільки вони мені, знаєте, нададуть цю картку. Ну, вони зроблять не картку нададуть, а вони зроблять тільки дублікат оцієї картки, що пропала. Я розумію, що окрім мене ніхто не може скористатися цією карткою, тобто там кодічі потрібен, але я теж не можу. <laughs> Я бачу гроші, а скористатися ними не можу. І потім моя пенсія по, е, по інвалідності, вона приходить на цю картку, розумієте? І я отак от, ніби гроші прийшли, а взяти їх не можу. Ой, боже мій, отакі вони справи. Це в мене, знаєте, що падало? Тут я у магазинчик зайшла, зараз вам покажу. Це купила такий, як він називається, антитранспарант, <laughs> антиперспірант. Ось. Для чоловіків. Я завжди купую тільки для чоловіків. Вони і тримаються а, добре, і там дуже багато різних запахів. От чому для чоловіків все робиться ліпше. Ось такий. І його тут навіть не сорок грамів, як для жінок, а п'ятдесят. Отак. Тому я багато речей купую у чоловічому відділі. Якщо вам це цікаво, що я саме купую для чоловіків, але використовую для себе, Пишіть, я зроблю про це відео. І ось таку помаду гігієнічну. Вона дуже класна, вона зволожує саме отам, де роза, soft rose. Ось, ось саме таке. Тому що є дуже схожа з перлами, з перлинами, ні, вона суха, а ось саме soft rose дуже зволожує. Ось так. Потім ще води вдома немає. Вже одинадцять днів. одинадцять днів немає вдома води. Ви можете собі уявити? Ну, я знаю, що багато хто з вас може уявити, як це з тазиками бігати. Якщо ти по крапельці цю воду збираєш, ти не можеш не покупатися, не злити після себе <laughs> по-людськи, не приготувати їжу, ой, не помити посуд. Все. Отакі вони будні Італії. Сьогодні так похмуро досить. От. Скоро піду до онколога у кінці червня. Ще повинна здати кров. Ось, і повинна забрати м, екзамен на метастази верхньої часті е, корпу, як сказати, господи. Я така розстроєна, що навіть і українські слова всі позабувала. Ну, тобто я зробила адоме комплетто, а, так, комп'ютерну томографію я зробила на верхню часть. Це груди, легені і голова. От, чи є там метастази, чи нема там цих метастаз. І теж мені сказали, через тиждень буде готові вже результати обстеження. Я їм зателефонувала через тиждень, ні, ще не готові. Вже минулі три тижні, три тижні ще не готові. А так, знаєте, в Італії все на розслабоні, ніхто нікуди не поспішає. Вони, вони тільки на дорогах дуже швидкі, і там, де потрібно тридцять на добу їхати, знаєте, ой, на в годину, вони будуть як шумахери. А так, життя, ой, куди ви поспішаєте, сіньора, ну прийде ваша картка. Prima o poi прийде. Ой. Ось такі мої хороші справи. А, що стосується, чому немає води, о, це ще та історія. Справа в тому, що віла, в якому, в якій ми живемо, ану, так от, віла, в якій ми, в якій ми живемо, вона має три поверхи. В Італії перший поверх – це не перший поверх. У них перший поверх – це наш другий поверх, а перший поверх в них називається п'яно терра. Тобто той поверх, що міститься на землі. Розумієте? І от ми живемо на п'яно терра. По-нашому це перший поверх по-українськи.
Ось. І на нашому стояку, <laughs> на нашій трубі, тільки ми одні, котрі власники квартири. Всі інші – це оренда. От. Я так себе <laughs> знімаю, в мене на першому плані оці мої здоровезні губи. Це мої рідні, мої хороші. <laughs> Ви ще мого брата не бачили, це мої рідні губи. Так от, всі інші орендарі, ну, арен, ну, в оренду взяли. Ось, і хтось не платить за воду. І оця компанія, яка воду постачає, вони не з'ясовують, хто саме не платить. Вони приїжджають і відрубають воду на весь оцей стояк. Моя маман, вона завжди платить. От вона як я. Ні, я як вона. Я ж молодша, я як вона. Ми завжди сплачуємо комунальні. От я зараз не живу в Україні, але все рівно кожного місяця через ПриватБанк я сплачую комунальні, я сплачую за ремонт пошкоджених електромереж, я сплачую за ремонт пошкоджених там газопроводу, водопроводу. Оця русня все руйнує, а я плачу. Тому що якщо я не буду сплачувати, інші не будуть сплачувати, а як тим людям, які живуть у Харкові зараз, розумієте? Тому ми такі, ми відповідальні. І мама, вона завжди сплачує на три-чотири місяці наперед. У нас ніколи немає боргів. Це, ну, на, знаєте, такий жах по життю, коли ай, щось в мене потрапило у око. Коли в тебе борги. Ми можемо жити так, знаєте, бідненько, скромненько, але без боргів. Ось. Ох. А ось тут італійці, вони, ну, ще не буду платити і все. Вони можуть не сплачувати тільки тому, що вони, вони такі е, е, дізординаті, знаєте, не, не собрані. Тобто, або забув та поїхав на декілька місяців форі Рома, знаєте, з Риму поїхав. І за великим рахунком, знаєте, у кожного, у кожній ось такій віллі є свій адміністратор, який кожного місяця бере з нас гроші за те, що він являється нашим адміністратором цього будинку. Він керує, хто платить, хто не платить. Він керує тим, щоб приїжджали оці румуни і мили під'їзд, висаджували пальми, квіточки, розумієте? Ось, я оцю дивлюсь, мама вже прийшла, не прийшла, щоб я її не загубила. Ой, мама в мене така жінка, вона ніде не загубиться. Ось, і це робота адміністратора. Кожного місяця він за це бере з нас гроші. Але цей адміністратор живе Бог знає де. І в нього таких віл, як наша, от на нашій віллі десь дванадцять квартир. Два, всіх, дві труби, два стояки і дванадцять квартир приблизно. От.
Ми для цього адміністратора дуже замалі клієнти, і він на нас не звертає увагу. І за великим рахунком потрібно, щоб хтось з тих квартир, де відключили воду, поїхав до нього, подзвонив до нього і сказав: так і так, з'ясуйте, хто не заплатив, нехай платить, тому що всі квартири, які платили, які не платили, ми всі без води вже одинадцять днів. Чи навіть вже дванадцять, ні, одинадцять. Розумієте? Але йому дзвонять, він трубку не бере. Приїжджали до нього додому, нікого немає. І отак ми живемо, ми у каструльках, у тазиках, у відьорках по крапельці збираємо воду. Meno male, ну, тобто, слава тобі, Господи, що в нас оцей piano terra, ну, наш перший поверх, і що е, pressione di acqua, оце тиск води, він трішечки нам ще дає змогу отаке дзюрить, знаєте, така е, струйка тон, е, тонка дуже і по крапелькам, і ми цю воду збираємо. Біля нашої палаціни, біля нашого будинку є е, колонка, яка цілодобово працює, але ніхто туди не піде за водою. І ну, ну скільки ти можеш при, принести? Я, яка не може е, піднімати оцю тяжість, і мама, і Стефано, вони вже теж, знаєте, старі, і не дуже хочеться, щоб вони все це тягали. І от ми вже стільки днів без води. А це антисанітарія також. Ось такі вони справи, мої хороші. Що робити? <laughs> Тому отакі новини. Чекаю картку з пошти італійської, з мого розрахункового рахунку. Потім чекаю, поки нам воду хтось дасть. А нам ще пройде місяць, якщо ніхто не заплатить. Розумієте? Справа в тому, що навіть подзвонити до поліції, до карабінєрів, що ну як так, ми вже десять днів без води. Більш того, я інвалід. Я, ну, це дуже граве, коли disabile, тобто е, людина з інвалідністю без води. От, але я не власник квартири. А дзвонити в поліцію може тільки власник квартири. Чи, наприклад, моя мама, якщо зі мною щось е, трапиться погане е, через те, що немає води, розумієте? Тоді так. Італійська поліція, вона така. Якщо Щось погане трапиться, <laughs> вони, може, і приїдуть. А так, вон над нами сусід, під нами, вони б'ються, ругаються, деруться там на, не на життя, а на смерть. І нічого. Я кожного вечора слухаю ці концерти над головою і під ногами. І поліція не реагує, тому що це справи сімейні, вони не мають права втручатися. А ось коли вже він її вб'є, тоді так, як це в Італії робиться, тоді вони вже приїдуть і заберуть цього, хто вбив. От. Тому і з приводу води. Якщо ще не трапилось щось таке граве, жахливе, знаєте, то поліція не буде шукати того адміністратора, і поліція не буде шукати, хто не заплатив за воду. Ой. Боже мій, який чудовий балкончик. Ану, я вам зараз покажу. Ось, бачите, там на, на балкончику там є кактуси, і кактуси, і пальми. І як це все там тримається. Це ж дуже таке на балкон таке навантаження. Ой. Так, мої хороші, ну що, піду на стоянку дивитися машину, що там моя маман прийшла, не прийшла. Все, чау-чау. І до наступних новин.